Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо, вітаємо з вами свої Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук.
І у нашому випуску сьогодні ми поговоримо про плюси чеської медицини.
Що мене шокувало, що мені не виписали протизапальні.
Дізнаємось про нову справу, яку відкрила українка в Чехії.
Ну, я просто плакала кожного дня 2 місяці.
До нашої студії завітає представниця міжнародного журналу «Бізнес-вумен» Наталія Корольова, яка розповість про майбутній захід для українок, який незабаром відбудеться у Празі, а також, Сергію, яких тем торкнемося сьогодні у новинах.
А в новинах сьогодні розкажемо про те, що у Празі відкрилася виставка з нагоди сторіччя заснування Музею визвольної боротьби України. Можливо, ви про такий і не знали. Міністерство закордонних справ Чехії вручило свої нагороди, і серед нагороджених медаллю за заслуги перед дипломатією українська богемістка і організація, що допомагає Україні. А ще про те, що Україна зможе повністю самостійно виробляти чеські бойові автомати вже через кілька місяців.
Новини вже скоро, дочекайтеся, а поки про чеську систему охорони здоров'я, яка вважається однією з найрозвиненіших у Центральній Європі, попри чималу наявність мінусів, які для українців є очевидними. Щоправда, якщо звикнути до системи та її правил, то у ній можна побачити багато переваг.
Дійсно, сучасне обладнання, чіткі протоколи лікування, безплатна медична допомога на всіх етапах – усе це контрастує з українською державною медициною, яка вже багато років перебуває у стані реформ.
Ми зібрали кілька історій про переваги чеської медичної системи. Деталі далі в сюжеті Олександри Туранової.
Українці часто нарікають на чеську медицину. Кажуть, довго чекати, складно записатися, потрібен сімейний лікар, а без направлення нікуди не потрапиш. Але за цією зовнішньою бюрократією ховається багато речей, які в Україні досі залишаються недоступними. Першою великою перевагою є доступ до сучасної діагностики та технологій. У Чехії КТ, МРТ чи аналізи в межах страхування – це стандарт, а не розкіш. Друга – це лікування за протоколом. Тут лікар не призначає на око, не експериментує, а діє за чітким медичним планом, який єдиний для всієї Європи. Лікування базується на доказах, а не на інтуїції чи досвіді фахівця. Про це розповідає Наталія. Вона довго боролася з болем у спині і лише після переїзду до Чехії змогла пройти повноцінне лікування.
Коли я приходила до невропатолога в Україні, мені давали протизапальні препарати і різні мазі. Ну, чесно кажучи, вони мені не допомагали. Коли я приїхала в Чехію, я знову звернулася до лікаря, і що мене шокувало, що мені не виписали протизапальні. Мені розповіли, що ми будемо діяти за протоколом лікування. В Україні я таке від лікарів не чула, але тут мені зробили спочатку обстеження, рентген, МРТ, І тільки потім назначили фізіотерапію, і тільки потім, якщо це нічого не допоможе, мені назначать медикаменти. Мені ближче, так як лікують в Чехії.
Подібна історія сталася і з Андрієм. Чоловік довго лікував псоріаз в Україні, але будь-які серйозніші методи лікування були дуже дорогими, і за ними потрібно було їхати у велике місто. Натомість у Празі, щойно він потрапив до лікаря, його направили на десятки аналізів і обстежень, серед яких були навіть неочевидні, наприклад, дослідження на туберкульоз, адже є низка протипоказань до терапії, які перед початком обов'язково перевіряють.
Лікарка, побачивши мій стан, одразу відправила мене на обстеження на латентну форму туберкульозу. Тому що перед початком біологічного лікування, яке вона хотіла мені в результаті назначити, потрібно обов'язково перевіритись, тому що після ослабленого імунітету туберкульоз може проявитися і розвиватися. Тому я був здивований такому обстеженню. В Україні в мене була можливість пройти таке лікування, але перед тим ніхто нічого не пропонував проходити ніякі обстеження, тобто одразу можна було починати це лікування без ніяких додаткових обстежень.
Але найсильніша різниця відчувається у випадках важких захворювань, таких як рак. В Україні онкологічні пацієнти часто залишаються сам на сам з діагнозом. Вони самі мають знаходити хіміотерапевта, самі купувати препарати, самі збирати гроші через соцмережі. А за якісним лікуванням летіти за кордон, розповідає Діана Семко.
Коли мені поставили цей діагноз, який в мене є, лікарі мені сказали, що вони за мене не беруться, вони мене відправляють додому просто помирати і все, вони мене вже не беруть. Я пішла в Київ, в інститут раку, там теж я чекала декілька днів, мене теж не хотіли брати, взяли мене на операцію, я приходила в військовому госпіталі, операцію мені робили, операція коштувала на той момент 40 тисяч, потім мені назначили лучову терапію, лучову терапію теж мені зробили, але що було складно, що треба було повністю все оплачувати. Кормили нас там, я там лежала 3 місяці, кожного дня макарони в тій воді, в якій вони готувалися. Більше не було нічого. Поставили мені діагноз рецидив, де мені порекомендували йти за границю, щоб я пішла лікуватися в Ізраїль. Так само ми збирали суму коштів, щоб туди поїхати, бо це немала сума коштів, там одна провірка коштувала 6 тисяч доларів. Я туди їздила 4 рази. Пішли ми туди, цей рецидив не підтвердився.
У Чехії ж усе навпаки. Лікування складних випадків є частиною системи. Від діагностики до психологічної підтримки. Пацієнт не одинака частина команди, де працюють онкологи, радіологи, хірурги, психотерапевти та дієтологи. Діана каже, просте усвідомлення того, що у Чехії, маючи страховку, їй не доведеться знову шукати гроші у випадку рецидиву, заспокоює її найбільше.
Ти би мала страховку, ти би була впевнена, що хоча б хоч щось тобі допоможуть, хоча б щось оплатять, а так ти лишаєшся сама на собі, ти ставиш себе в інтернет, щоб тебе всі люди бачили, щоб тобі всі збирали в ці банки.
То морально дуже важко. Якщо би ти знала, що ти маєш цю страхову медицину, ти би знала, що ти її оплачуєш кожного місяця, ти маєш якусь страховку насчет свого здоров'я, і тобі щось поможе держава. Так ти лишаєшся сама з собою і з людьми, які захочуть тобі допомогти.
А тут ви вже стали на облік до лікаря? Як тут?
І ще ні, але стою, ну, написала йому на e-mail, стою в черзі, щоб пройти так само обстеження, бо це теж така хвороба, яка сьогодні є, а завтра може повернутися.
Чеська медицина не ідеальна, але вона побудована так, що пацієнт почувається у безпеці. Діагностика доступна, лікар персональний, система підзвітна, а у важких випадках є команда, а не самотність. І саме це для багатьох українців стає не просто перевагою, а справжнім полегшенням.
Захоплююсь українками, для яких, здається, у будь-якій сфері діяльності немає жодних перешкод. Далі мова піде про Катерину Квитковську, яка покинула рідне місто, затишний тату-салон і розпочала життя з нуля в іншій країні заради кохання.
У Чехії Катя пройшла складний шлях від важкої праці на заводі до відкриття власної тату-студії в центрі Брна. І весь цей час поруч була її любов до справи й України. Цю історію розкаже Олеся Гнатюк.
Катя переїхала до Чехії заради кохання. Тут жив її хлопець. У рідному Нікополі вона мала власний тату-салон, але залишила все, аби почати нове життя у маленькому чеському містечку. Як і багато емігрантів, спочатку працювала на заводі.
Мій ранок починався о 4-й годині, бо мені доводилось їздити на завод. Я знала, що якийсь час мені доведеться працювати на заводі, але я не уявляла, наскільки це буде важко, навіть не стільки фізично, скільки морально. Я просто плакала кожного дня 2 місяці. Кожного дня я після зміни приїжджала і я плакала.
Попри складнощі, Катя мріяла повернутися до своєї професії. Щоб офіційно працювати тату-майстром у Чехії, їй довелося пройти платні курси і скласти іспити. Усе обійшлося у 2000 євро. Першу пропозицію роботу в салоні вона отримала завдяки своїй сторінці в Інстаграм. Її помітила адміністраторка Саша, яка шукала саме українських майстрів у Брно.
Виглядав цей інстаграм максимально професіонально, як від людини, яка довго займається своєю справою і розуміє, що вона робить. Тому вона була першою, кому я написала.
Каті довелося терміново переїжджати до Брно. Житла не було, друзів теж. Єдина знайома – Саша.
Я з хлопцем зібрала всі свої речі, і ми на один день залишались з ночовкою у Саші. Це було прям дуже приємно, бо Саша мене знала буквально там день чи два. Досі вдячна, що Саша мене тут прихистила. І ми дуже швидко знайшли квартиру, і я десь з перших чисел березня почала працювати. Почало приїжджати дуже багато наших. Був якраз тренд на ці патріотичні тату. Це були такі прості тату, типу як очертання города або очертання області. Образ України теж робила, квіти різні, пшениця, мак. На початку повномасштабки десь Перші прям півроку, ну прям дуже активно. Прям десь з березня, десь по листопад дуже багато людей приходили саме за патріотичними татуюваннями. Ледь не кожен третій чи другий навіть.
Згодом Катя вирішила працювати на себе. Для цього потрібно було оформити підприємництво, так званий живностенський ліст. Але знайти гаранта, необхідного для легалізації тату-практики, виявилося непросто.
Для того, щоб працювати далі, мені потрібно було зробити живність. Щоб зробити живність тату-майстру в Чехії, треба було знайти ще заступця. Тобто це гарант, це може бути або тату-майстер, який відпрацював вже мінімум рік, або доктор. До свого практичного цього лекаря я ходила, і вона мені сказала, що вона не може мені це зробити. І в мене була проблема з тим, щоб знайти цього заступця. Потім, коли я з шефкою поговорила, вона мені запропонувала ціну вдвічі вищу за ринкову ціну. Я не знаю, вона мене думала, може обманути, але я така, та ні. Я почала активно шукати іншу студію, де мене візьмуть на оренду і де, можливо, мені зможуть зробити гаранта. І я знайшла іншу студію.
Далі більше Катя разом з двома колегами, чехом і словаком, вирішила відкрити власну тату-студію в центрі Брно. Оформили документи, пройшли всі перевірки, і студія запрацювала. Чергова мрія стала реальністю.
У нас така інтернаціональна студія. Віктор вже працює років 15, він робить дуже різні тату. Він переїхав зі Словаччини в Чехію десь, може, років 5 тому. А Гавел, його насправді звати Міхал, але ми всі його називаємо Гавел. То він робить такі, типу, як скандинавсько-слов'янські орнаменти, він їх малює від руки. От, я теж малюю від руки татуювання. Цей стиль, типу фріхенд, він дає змогу краще підкреслити якусь анатомію, лінії тіла. Татуювання краще вписується в саму архітектуру тіла.
Фірмовий стиль Каті – об'ємні квіти. До неї йдуть і українки, і чешки. Ціни на рівні з місцевими майстрами. Маленьке татуювання коштує від 2000 крон. Частину заробленого дівчина спрямовує на підтримку українців, а також бере участь у благодійних заходах у Брно. На одному з таких ярмарків вона познайомилася з нашим ветераном, який проходив реабілітацію у Чехії.
Він був на візочку. І дівчата, коротше, організатори сказали йому, давайте вам Катя зробить тату. А він же чоловік такий, я не знаю, йому років 45, може. І в нього є якась дуже стара татуха, типу як група крові на пальці. І ми дуже довго не могли обрати, яку саме тату зробити. А потім хтось каже, давайте тризубець зробимо, а давайте.
Якийсь абстрактний, такий прикольний. То я йому зробила цей тризубець, я зробила йому безкоштовно, і для мене була честь зробити йому це татуювання. Йому дуже сподобалось.
Попри професійний успіх у Чехії, Катя не втрачає мрії повернутися додому і вже там розвивати власну справу.
Мені просто хочеться бути вдома. Я розумію, що я ніколи тут не буду своєю і ніколи не буду чешкою, і це добре <laughs> насправді. Просто дім є дім. Да, я розумію, що Україна вже не така, як була до війни, і це трохи вже інше місце, але душа мене туди тягне.
«Жінка може все» – так називається форум, який пройде у Празі вже незабаром, 6 червня. Його організатором виступає міжнародний журнал «Business Woman». І у нашій студії одна з його організаторок Наталія Корольова, яка розповість про нього. Вітаю, Наталю.
Так, вітаю вас.
Ну що ж, перше запитання, воно логічне. Розкажіть, будь ласка, про майбутній форум, які його основні задачі, цілі.
Щиро дякую за можливість представити наш форум більш ширшій аудиторії. Дякую, що запросили. І головною метою цього форуму є створити сильну платформу підтримки для жінок, які живуть за кордоном. Ми бачимо це не лише як подію. Ми створюємо середовище, де формується ком'юніті впевнених, підприємливих, соціально активних жінок, жінок-лідерок, жінок-підприємниць. Також ми хочемо надавати можливість жінкам, які вже пройшли свій шлях, стали підприємицями і готові ділитися своїм досвідом, надихнути тих, хто тільки збирається розпочати свій путь, тих, хто взагалі не розуміє, як себе реалізувати в професійному сенсі. Якщо за кордоном ти не маєш змоги працювати за фахом і вимушений шукати нові шляхи своєї реалізації. Ну, насамперед, таких жінок дуже багато, і ми хочемо їх підтримати і дати їм можливість знайти себе.
Форум вперше відбудеться у Празі цей чи ні?
Це другий форум. Перший відбувся минулого року. Це була презентація глянцю в Чехії, тому це другий, але більш масштабний форум.
Угу. А трошки про перший можете розповісти, яким він був?
Перший форум був більш закритий, але на ньому були представниці журналу з Іспанії, Німеччини, з України. Це була як презентація глянцю, були запрошені гості. Цей форум буде більш масштабніший і вже на ньому зможуть показати свої результати підприємці, які заснували свій бізнес в Чехії, та інші жінки, які живуть в Чеській Республіці.
Хто буде на цьому форумі учасницями і хто буде серед гостей? Чи, може, будь-яка жінка з України, чи, можливо, не лише з України потрапити на цей захід?
Цей форум відкритий для всіх. Ми будемо мати там поважних гостей, підприємець, які вже мають свій бізнес в Чехії, жінок, стартаперок, які тільки хочуть відкрити свій бізнес, представників засобів масової інформації.
А прізвища?
Ну, по-перше, хочу сказати, що буде онлайн-включення засновниці журналу.
Угу.
Це бізнес-леді, це натхненна жінка Анна Крисюк. З привітальним словом також виступить дружина посла України в Чехії.
Угу. А жінки з яких сфер бізнесу візьмуть участь у форумі? Чи приїдуть українки, які нині перебувають за кордоном, наприклад, в Україні чи інших країнах?
Цього року ні, тому що нам вже є що презентувати в Чехії. У нас є багато спікерок, які вже мають що сказати та розповісти про свої досягнення в Чехії.
Ви вже сказали про програму трошки заходу. Хочеться ще почути трошки більше інформації, і чи можна ще долучитися усім бажаючим до заходу? І яким чином це зробити? Треба купувати квитки, знайти вас у Фейсбуці чи якимось іншим чином?
На жаль, наразі вже долучитися неможливо, тому що ми вимушені були закрити реєстрацію.
Угу.
В цьому році дуже багато бажаючих потрапити на наш форум, що нас дуже радує. Стосовно програми, то насамперед відбудеться презентація нового номеру журналу. Наступним блоком буде панельна дискусія щодо економічної незалежності жінок у сучасних умовах, тобто виступять українки-спікерки, що будуть презентувати свій бізнес в Чехії. Також будемо обговорювати ідеї та можливості нових стартапів. Це моя найулюбленіша тема, тому що ці жінки, які приходять зі своїми ідеями, це завжди очі, які палають <laughs> натхненням, вони дуже змотивовані. Це дуже приємно спостерігати, і що, на мій погляд, важливо, вони мотивують інших учасниць, які ще не знайшли себе в Чехії, чим вони будуть займатися.
Угу.
Вони надихаються цією енергією і потім бажають повернутися в цей стан.
На форумі будуть обговорюватися бізнес-ідеї, яким чином вони будуть найкраще з них супроводжуватися потім, чи буде вділятися якесь фінансування, чи, можливо, хтось з учасників, які вже мають досвід, будуть якимось чином допомагати тим, хто щойно починає і має якусь класну ідею.
На нашому форумі буде присутня директор чеського видання представництва Business Woman журналу.
Угу.
А вона також займається грантами безпосередньо. Вона приймає активну участь в підтримці таких жінок-бізнесменок, які тільки починають свій шлях. І я вважаю, що так ці проекти мають шанс на реалізацію.
Клас. Я знаю, що Точніше, ми вже всі знаємо про те, що форум організовує міжнародне видання Businesswoman, і в нього є філії у різних країнах. Розкажіть трошки про цей журнал, про це видання і у яких країнах є філії.
Я перепрошую наперед, якщо я <laughs> не згадаю всі філії, але такі представництва є в таких країнах, як Бельгія, Польща, Канада, США, Португалія, Шотландія, Швеція, Туреччина, Словаччина, Словенія та інших. Сам журнал був заснований у 2014 році з метою створення унікальної платформи для підтримки натхнення та розвитку жінок у бізнесі, політиці та дипломатії, громадській діяльності. До речі, він став першим українським журналом, акредитованим у Європейському парламенті.
У форуму є ціль, мета. Також зрозуміло, що у видання є і ціль, і мета, які вони.
Ну, по-перше, це створення екосистеми для самореалізації жінок. Журнал прагне бути простором для творчості, інновацій, саморозвитку та самореалізації жінок. По-друге, я хочу сказати, що розширення можливостей і зміцнення лідерства – це надання жінкам інструментів і ресурсів для розвитку кар'єри та лідерських якостей. Формування міжнародної спільноти.
А про інструменти. Які саме інструменти надає журнал жінкам?
Насамперед, це підтримка жіночого підприємництва. Ми говоримо про економічну незалежність жінки, презентуємо бізнеси, відкриті українками в Чехії, і даємо поштовх тим, хто тільки мріє започаткувати свій бізнес. Треба сказати про підсилення громадського голосу жінок. Це громадські організації, які надзвичайно актуально в умовах війни і міграції, допомагають захисту прав жінок та дітей. Всі ми знаємо про підтримку вивчення чеської мови, надання безкоштовних курсів, психологічної консультації.
Українки довели, що можуть майже все, у тому числі і будувати успішно бізнес за кордоном. До речі, завдяки підтримки України, на вашу думку, який найкращий приклад такого бізнесу?
Дійсно, за 3 роки в Чехії багато українських бізнесів відкрилось, це ми бачимо. Вони відкриваються кожного дня. То, що я можу згадати наразі, такий приклад відкриття гастробізнесу, це українка, яка за власною ініціативою відкрила реставрацію, це Flower Cafe. Якщо знаєте, вона проводить такі трендові вечірки, як Coffee Rave. Це коли в обідню перерву збираються люди, там є діджей, грає музика, і вони веселяться.
Угу.
Цей бізнес функціонує вже більше 5 років в Чехії.
Ви сама біженка українська, ви приїхали з Одеси. Як ви можете охарактеризувати українку? Які її основні якості?
Насамперед, це сильна жінка, Вона впевнено йде <laughs> до своєї мети. Вважаю, що вона не здається, і це дуже допомагає, коли ти потрапляєш в ком'юніті таких жінок, навіть якщо тобі здається, що ти вже <laughs> нічого не можеш, то вони заряджають тебе енергію. Це підтримка. Насамперед, це підтримка. Українські жінки вміють і можуть підтримувати одна одну, і це дуже важливо.
Настав час актуальних новин. Сергію, передаю вам слово.
У Празі відкрилася виставка з нагоди сторіччя заснування Музею визвольної боротьби України. Музей працював у Празі з 1925 до 1948 року, був ліквідований комуністами. Виставка, присвячена музеєві, працюватиме до кінця червня у Вртбовському саді. Далі цитата. В експозиції представлені унікальні архівні матеріали і художні твори, які ілюструють неперервний розвиток українського культурного процесу. Так сказав агентство ЧТК директор Українського інституту в Празі Ростислав Прокоп'юк. Виставка пропонує архівні документи, фотографії й художні твори, що розповідають про українську еміграцію в Чехословаччині після Першої світової війни. Експонати, що збереглися після знищення будівлі музею внаслідок бомбардування 1945 року, а потім ліквідації музею комуністами. Також представлені докази знищення Росією української культурної спадщини під час нинішньої агресії. За словами Прокоп'юка, Музей визвольної боротьби України в Празі був одним із перших українських музейних проєктів у Європі. Він виник 1925 року з ініціативи українських емігрантів у тодішній Чехословаччині. Серед його експонатів були предмети з інтернаційних таборів для українців, письмові документи, картини, мапи, прапори, ікони, українські убрання чи й писанки. Частиною музею була велика бібліотека, що містила різні видання книг Тараса Шевченка. Урочисте відкриття виставки відбулося 30 травня у приміщенні Сенату парламенту Чехії. Відтак до кінця червня виставка триває у Празькому Вртбовському саді. Українська богемістка і організація, що допомагає Україні, серед нагороджених медаллю МЗС Чехії. Міністр закордонних справ Ян Ліпавський вручив медалі за заслуги перед дипломатією 14 діячам і двом організаціям, які зробили значний внесок у дипломатію і добрі відносини Чехії з іншими країнами. Цією медаллю нагороджують за видатний внесок у чеську дипломатію, зовнішню політику країни, а також за розвиток зовнішніх зв'язків і зміцнення миру в усьому світі. Серед інших цю високу нагороду Міністерства закордонних справ Чехії отримала Тетяна Окопна, українська богемістка і перекладачка, секретар із питань культури і преси Посольства України в Чехії. Вона нагороджена за поширення чеської культури в Україні.
Тетяна Окопна переклала українською мовою твори Вацлава Гавела, брала участь в організації культурних проєктів, сприяла співпраці чеської й української художньої сцени. Крім того, медаллю відзначена некомерційна неурядова організація «Постбеллум». Вона відома в першу чергу тим, що в межах проєкту «Пам'ять нації», «Пам'ять народа» документує історії жертв тоталітарних режимів. А ще ця організація забезпечує постачання до України і військових, і гуманітарних матеріалів, таких як бронежилети, шоломи, генератори, лікарські засоби, наприклад, аптечки тощо. Захищати цінності особливо важливо, коли їм загрожує російський імперіалізм і ревізіонізм, наголосив Ян Ліпавський, вручаючи медалі. Україна зможе повністю виробляти чеські автомати вже через кілька місяців. Наразі Україна здійснює ліцензійне збирання автоматів CZ Брен-2 компанії «Чеська збройовка». І на місці вже виготовляються окремі складові, кажуть у компанії. Це вже працює. Першим кроком є монтаж і виробництво дрібних деталей. Наступний крок – повне виробництво, тобто переведення повної технології до України, так сказав менеджер із зовнішніх відносин чеської компанії Радек Гауерланд, агентство ЧТК. Але, додав він, повне виробництво автомата – дуже складний процес, для якого необхідні спеціальні технології. Тож ліцензований завод в Україні зміг би почати повне виробництво через кілька місяців. І далі цитата. Точно сказати неможливо. Треба йти крок за кроком від простіших речей до складніших. За його словами, українське підприємство могло б впоратися з виробництвом десятків тисяч автоматів на рік. Українська державна зброярська компанія «Укроборонпром» повідомила про початок ліцензійного збирання чеських автоматів чи офіційно штурмових гвинтівок ЦЗ «Брен-2» в листопаді 2024 року. Вже тоді йшлося про те, що в майбутньому їх не просто збиратимуть, а вироблятимуть в Україні.
Дорогі друзі, ну що ж, на сьогодні ми змушені з вами попрощатися, але ненадовго, рівно на тиждень. Але ми з вами на постійному зв'язку у Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг.
Також можете знайти нас на сайті Radio Prague International за адресою ukraina.radio.cz. Там багато корисної і цікавої інформації.
А у студії протягом етеру для вас працювали Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук. До наступного тижня.
Почуємося, па-па!